Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитися, що вам готує наступний тиждень. Наступний тиждень готує вам якийсь урок. Скоріше за все, що це кармічний урок, який маєте ви пройти і змінити якось своє життя. Що смерть – це про кармічність, а що трійка пентаклів – це про урок. Дивіться, пройшовши цей урок, ви вийдете на якийсь новий етап свого життя. Як це буде ситуаційно відбуватися? Це буде перевірка на якісь емоції та почуття. Хтось, можливо, зачепить найприхованіші струни, найболючіші струни вашої душі, і це буде перевірка на те, як ви відреагуєте. Саме зачепить вашу внутрішню дитину. Ніжну, м'яку, вразливу, і отут буде перевірка, як ви відреагуєте. І порада для вас на цей момент – стримувати свої емоції, стримувати свої почуття, тримати думки свої і почуття, особливо кубкову енергію, тримати її біля себе і не проявляти, не показувати нікому своїх емоцій, своїх почуттів. І що це вам тоді дасть? І тоді це дасть вам шестірку жезлів, тобто шестірка жезлів – це про перемогу. Ви пройдете свій кармічний урок на цьому тижні і вийдете в цій ситуації переможцем. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.